Шановні майстри, хочу поділитися особистим досвідом по ось таким шуруповертам і іншій акумуляторній техніці. Цьому шуруповерту я додивився рівно вісімнадцять років. В нього, скажімо так, вийшли з ладу, ну, що з ладу виходить, нікель-кадмієві акумулятори. Їх два, інструмент працює, акумулятори не працюють. Що деякі люди радять? Перепакувати, поставити сюди або знайти дуже рідкісні вже нікель-кадмієві акумулятори, або краще поставити літій-іонні. Так ось, мій досвід показує, що якщо ви ставите літій-іонні е, акумулятори, вони дуже швидко виходять з ладу, тому що тут дуже високі струми і він виходить з ладу, бо він не призначений до цього. Я раджу, якщо у вас раритет, звернутися в інструментаріум. Все просто. Ви здаєте ось такий інструмент, ось такий музей. Ви будете знати, що у вас інструмент буде тут знаходитись, його буде люди дивитися, і вся Україна буде дивитися, а вам дадуть знижку на якісний новий довговічний інструмент уже з якісними новими акумуляторами. Ось мій особистий досвід і порада, повірте мені. Е, тому цей інструмент залишаю Ігорю, він буде доповнений до мого інструменту, який я раніше залишив. Подивіться, тут і болгарки, і шуруповерти, і дуже-дуже багато, починаючи з сорок п'ятого року. Кому цікаво, Кирилівська сто двадцять шість, ви зможете в інструментаріумі безкоштовно це подивитися. Ну і, звісно, буде вам знижка, якщо ви принесете раритетний інструмент Bosch. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!